Приблизно 500 людей взяли участь у Марші рівності в межах «КиївПрайд», що відбувся 16 червня в столиці. Це перший парад від початку повномасштабного вторгнення, що присвячений правам ЛГБТ-спільнот. Майже одночасно з цією акцією відбувся марш «За права традиційних сімей». Думки суспільства дещо розділилися. Багато хто вважає, що наразі проведення таких маршів не на часі. Інші зазначають, що попри війну люди мають відстоювати свої права. Ми запитали чернігівців, що вони думають із приводу проведення таких маршів рівності під час війни.
Кажуть, ми йдемо в Європу, а там вони є, то в принципі нічого поганого я не бачу в цьому.
Якщо суспільство вважає, що це є необхідним, якщо дійсно є такі люди, і вони вважають за потрібне сказати про те, що до них треба варто добре ставитися, то чому б його і не провести?
Недоцільно, їм є чого робити, хай йдуть у ЗСУ краще, чим паради проводити.
Таких парадов не надо.
Чому?
Ну а для чего они сейчас надо? Сейчас вроде бы мало вопросов, которые надо решать.
Я считаю, что это что попало.
Это да.
Вважаю, не на даний час. Зараз питання є більш серйозні, ніж це.
Якщо мене це не стосується, мені все одно просто. Ну, якщо хочеш, пусть проводять.
Ну, я традиційної орієнтації і не займаюсь дурницями, вибачте, будь ласка.
Я отношусь позитивно, потому что люди могут как бы высказать то, что хотят высказать обществу. И у них всего один день такой. Вот, с одной стороны. С другой стороны, ЛГБТ-парады отдаляют нас от России. На самом деле для них это красная тряпка, и это приятно.
Це нікому не шкодить. Тобто, коли вони проводять цю демонстрацію, да, воно не зачіпає, наприклад, мене як людину з нормальною, звичайною, так, орієнтацією. Ось. А якщо це когось зачіпає, ну, то це дуже дивно, <laughs> як на мене. Але про дітей, ну, це така дуже щепетильна тема. Я для себе ще не дуже розібралася в цьому, да, тому що, ну, тут треба ще думати і дивитися, як воно буде, але з дітьми, <laughs> да, ще є про що подумати. Але, як кажу, коли два мама і тато алкоголіки, то це гірше, ніж нормальні люди, але просто інша орієнтація.
Ребенок хочет мамы, а тут дві папи. Оно, конечно, ну, не стикується, как говорится. Я думаю, не підходить таке. Ну, я вообще так честно, я так от души, так сказать, так я против этого всего. Вот.
Вони від нас нічого не вимагають, ці ЛГБТ-спільноти. Вони в своєму колі так роблять. У них таке спілкування між собою. У нас інше спілкування. Я належу до тих, хто йшов від Майдану Незалежності по Хрещатику. Я би до той спільноти приєдналась. Ось така моя думка.
А для чого вони потрібні? Кому вони потрібні? Я думаю, що не варто. Зараз є інші нагальніші потреби в суспільстві, і проблеми, і потреби, аніж ЛГБТ-паради. Це справа кожного, але не треба це просто випячувати. Да? Ну і комусь це подобається, комусь ні. Ну, це таке, це справа кожного.